Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Для тих, хто мене бачив вперше, мене звуть Олена, живу у Вегасі в США. Розповідаю, що в нас тут. І зразу з мемів. Всі знають, як Дональд любить нагороди. Приз педофіла для Дональда. І ще одна премія миру. Цікавий факт, можливо, не всі знають, Дональд Трамп – єдиний американський президент, хто отримував імпічмент два рази. До нього один імпічмент був у Ендрю Джонсона і один у Білла Клінтона. Свій перший імпічмент Дональд отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому році і був безпосередньо пов'язаний з Україною. Виходячи зі звинувачень у тому, що він тиснув на президента Зеленського, щоб той розслідував справу Джо Байдена заради особистої політичної вигоди, утримуючи військову допомогу як важіль впливу. Ну, а другий за Капітолій, то вже через Байдена. Але, на жаль, не вистачило голосів, щоб викинути його з Білого дому. Якщо у листопаді двадцять шостого року оберуть демократів, а їх обов'язково оберуть, у Доні з'явиться величезний шанс знову отримати імпічмент через Україну. Далі ось такий класний комент я отримала, дуже дякую. В цьому відео далі буде тільки про цей закон. Розділ двісті п'ятдесят сім закону про протидію супротивникам Америки шляхом санкцій C A A T S A, також відомого як полі-, публічний закон сто п'ятнадцять сорок чотири, стосується політики США щодо енергетичної безпеки України. Закон було прийнято другого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Розділ два п'ять сім знаходиться в розділі два, який безпос-, зосереджений на протидії російському впливу в Європі та Євразії. Основне положення розділу два п'ять сім говорить, що політика Сполучених Штатів полягає в наступному: підтримувати енергетичну безпеку України, ніколи не визнавати незаконну анексію Криму урядом Російської Федерації. Сам закон, я його відкрила, він на сімдесят сім сторінок і ще скільки ж роз'яснень до нього. Я, звісно, можу його почитати, але тому що я не маю юридичного освіту, ну, толку з цього буде мало. Тому я брала інформацію вже з готових статей в інтернеті. І хочу поділитися деякими фактами з вами. C A A T S A закон був розроблений для запровадження нових санкцій проти Ірану, Росії та Північної Кореї. А ключовою метою було запобігти послабленню, призупиненню або скасуванню президентом санкцій проти Росії без схвалення Конгресу. Публічний закон сто п'ятнадцять сорок чотири, включаючи розділ два п'ять сім, був створений Конгресом Сполучених Штатів та підписаний президентом Дональдом Трампом на першому його терміні. Законопроект був прийнятий як Палатою представників, так і Сенатом, перш ніж набув чинності другого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Реакція президента пролунала, коли він підписував законопроект, він опублікував заяву, щоб висловити свої заперечення.
Ключові моменти Трампореакції включають конституційні занепокоєння. Трамп стверджував, що певні положення, які, як ті, що заперечують визнання анексії Криму Росією, порушують виключні конституційні повноваження президента визнавати іноземні уряди та кордони. Також Трамп розкритикував цей закон за те, що він нав'язує Конгресу перегляд потенційних президентських винятків та обмежує його здатність домовлятись про набагато кращі угоди з іноземними країнами, ніж Конгрес. Коротше кажучи, тоді за перше правління Трампа в Конгресі була переважна більшість демократів. Вони прийняли закон двопартійно, до речі. Трамп, як завжди, щось там верещав, але в тому не було жодного сенсу, тому що ну, кордони країн і так в США визначає не тільки президент, а Конгрес, Державний департамент і президент. А такого закону, як здатність президента домовлятись, ну, взагалі немає. І там ще він верещав, що цей закон обмежує його в накладанні і знятті санкцій. Ну, так а для того цей закон і складався, щоб Трамп їх не знімав. Ну, тобто виглядає, як Трамп намагався причепитись, але причепитись там ні до чого. Там ну, все дуже конституційно і все дуже класно. Що буде, якщо президент не виконає, не слідує законам? Коли президент США не приймає, тримається закону або судового рішення, це може спричинити конституційну кризу, що включає систему стримувань та протистоянь з боку інших гілок влади та деякі політичні наслідки, включаючи імпічмент. Процес імпічменту в США включає два основні етапи. Палата представників висуває звинувачення, імпічмент, просто більшістю голосів, а потім уже Сенат проводить судовий розгляд, для якого потрібні дві третини голосів. Ось Трампу на його перших два імпічмента не хватило ці дві третини, щоб його викинули звідти вже нарешті. Я подивилась, скільки судових справ відкрито на Трампі зараз. Численні дії, вжиті адміністрацією Трампа протягом її другої терміни, призвели до сотень судових позовів та значних дебатів серед юристів, конституційних експертів та політичних опонентів щодо їхньої конституційності та законності. Багато з цих дій були оскаржені в суді. І федеральні судді в деяких випадках видавали судові заборони або виносили рішення проти адміністрації. Вчора я комусь в коменті писала, що на нього відкрито більше двадцяти, тому що коли я останній раз перевіряла, там пару місяців назад було більше двадцяти. На сьогодні вони кажуть про сотні судових позовів. Сотні судових позовів і двісті п'ятдесят відкритих судових процесів на Трампі зараз. І це про те, що американці нічого не роблять. Американці багато роблять і йдуть бої нескінченні, сотні судових позовів. Ми чекали рецесію всередині літа, дякувати Богу, не сталося. Більшість з того, що підписує Доні, взагалі не має ніякого значення, бо тут же оскаржується в суді. Хоча в нас, в нас всього дев'ять головних судей, і з них шість трампістів. Ось наскільки все погано. Я подивилась, чи порушує Трамп зараз C A A T S A закон і відсутність висновків щодо порушення, хоча адміністрацію Трампа звинувачували у затримці впровадження інших частин C A A T S A, таких як своєчасне подання звіту, що визначає російських олігархів для потенційних санкцій. Не було жодного офіційного юридичного висновку про порушення президентом самого розділу два п'ять сім. Конфлікт був сформульований як конституційне питання розподілу влади, а не порушення вимог статуту таким чином, щоб це призвело до кримінального або цивільного покарання. Ось якось так. Тобто, в двох словах, Трамп не може зняти санкції з Росії або визнати Крим російський без Конгресу, але він е, затримує впровадження інших частин закону. Якось так. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.